Вітаю вас, друзі! Людмила ФІЛІПОВИЧ, дуже чемний, як то кажуть, релігіознавець, науковець, ПЦУшна жіночка сказала, що парафіянок Української православної церкви, особливо нас, жіноцтво з вами, відправити в Сибір в вагоні. Знаєте, я і в Києві знайшла вагон, але напевно, що з цього ресторанчику ми вас, шановна пані, прокатаємо. Тому що саме 161 статтю ви, як науковець, та ще й по релігійних питаннях, маєте же ж знати, чи в нас законодавство не одне для всіх, чи в мене не права такі, як у вас, чи ви, шановна, дуже хочете в Сибір, а зустрітися зі мною не хочете?
До вас ніхто не підходить, так?